Ми спеціалізуємося в лікуванні діагностики всіх захворювань очей і можемо надати найвищу якість діагностики любій в сфері офтальмології, як захворювань рогівки, так і захворювань кришталика, захворювань сітківки і захворювань скловидного тіла.
В цьому напрямку у нас є багато що запропонувати нашим пацієнтам. Це і усунення дефектів, це б'ютифікація, це підкреслення якихось красивих рис обличчя. Хірургічне втручання в нашій клініці на дуже високому рівні завдяки високотехнологічним мікроскопам, завдяки радіохвильовій хірургії. І це нам допомагає дуже точно визначити дефекти, його усунути і скоротити максимально післяопераційний період.
В середньому операція займає від п'яти хвилин до сорока-сорока п'яти хвилин, в залежності від складності вихідного стану. Повністю є безболісними, найчастіше виконується лише крапельна анестезія, тобто взагалі без будь-яких уколів. Пацієнт відчуває лише яскраве світло і тепло. В більшості випадків після операції пацієнт бачить відразу.
Пацієнтів з інших країн та областей ми запрошуємо до нас. Тут вони зможуть і професійно обстежитися, отримати поради, консультації і при потребі можемо прооперувати або пролікувати іншими способами.
Всі ціни можна дізнатися, по-перше, по телефонам наших адміністраторів, але простіше це звернутися на наш сайт і там спокійно роздивитися, можливо, любу ціну і зрозуміти, що вам скільки обійдеться. Основна особливість нашого ціноформування – це те, що та ціна, яку ви бачите, вона є кінцевою. Вам нічого не потрібно буде додатково доплачувати до цієї ціни, який би складний випадок не був.
Приходьте в нашу клініку, ми вам завжди раді, відкриті до спілкування, завжди раді допомогти. І можливості в нашій клініці дуже великі.
Ну, я запрошую всіх жителів нашої області і міста Чернігова перевірити свій зір, залишатися зрячими, і ми в цьому вам допоможемо. Звертайтесь до нас.